Не так, тобто почнемо ще раз. У нас сьогодні тема об'єми пірамід. Давайте запишемо це. І так, тема уроку об'єми пірамід. І ми почали розв'язувати номер 312 із першого варіанту сходинок, але в мене щось там з комп'ютером сталося. Так, ще раз нагадаю, в цьому номері в нас є правильна трикутня піраміда. І так, як ми її зображуємо? Якщо вона правильна, в основі лежить рівносторонній трикутник, і основа висота попадає в центр вписаного та описаного кіл. Це одна і та ж сама точка, яку ми називаємо центр многокутника правильного. Так, тобто, якщо я поєднаю точку О з вершиною піраміди, ось цей відрізок буде радіусом описаного кола. Сторона піраміди 6. Нам відомий ще кут нахилу бічного ребра до площини основи. Так, ще раз. МАБЦ правильна піраміда. Сторона основи в нас 6 см. Кут МБО 30 градусів. МО – це в нас висота, і треба знайти об'єм. Так, ну, задача не складена, починаємо завжди з формули. І так, об'єм піраміди – це в нас 1/3 площі основи помноженій на висоту. Так як піраміда правильна, в основі лежить рівносторонній трикутник, як ми знаходимо площу рівностороннього трикутника? Хто може нагадати мені? Яка формула для обчислення площі? А квадрат коренів з 3 поділити на 4. І так як ми сторону основи знаємо, то площу основи ми вже можемо знайти. Це буде 36 коренів з 3 поділити на 4. 36 і 4 скорочуються на 4. Це буде 9 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Тепер останній крок. Треба знайти якусь висоту. Значить, так як піраміда правильна, ми вже сказали, відрізок ОБ це буде що? Це в нас буде радіус описаного кола. Тобто ОБ – це R велике, а для правильного трикутника радіус описаного кола – це сторона поділена на корінь з 3. Підставляємо дані. 6 поділити на корінь з 3, позбавляємось від ірраціональності в знаменнику. 6 коренів з 3 поділити на 3 – це буде 2 кореня з 3.
Це ми знайшли ОБ. А тепер залишився останній крок з трикутника МОБ, в якому кут О 90 градусів. За співвідношенням можна просто написати МО дорівнює. За тригонометричним співвідношенням ми знаходимо МО. Ми знаходимо катет через катет. Катет шукаємо завжди множенням. Якщо через другий катет, множимо або на тангенс, або на котангенс. Так як ми протилежний шукаємо, то немає приставки ко, тому це буде тангенс. Це буде 2 кореня з 3. Я нагадаю, це 1 поділити на корінь з 3. Так як корені в нас один в чисельнику, інший в знаменнику, просто отримаємо двійку. Це є наша висота піраміди. Ну і підставляємо формулу. 1 третя помножити на 9 коренів з 3 і помножити на 2. 9 і 3 скорочуються, 3 на 2 – це буде 6 коренів з 3 сантиметрів кубічних. Це і є відповідь. 6 коренів з 3 сантиметрів кубічних. Так, якщо запитань немає, давайте йдемо далі. Номер 313. Теж правильна чотирикутня вже піраміда. Давайте згадаємо. Хотіла сказати, що на ЗНО найбільша кількість задач на правильну піраміду – це саме, вибачте, не 14, а 13. Саме чотирикутня піраміда. В основі лежить квадрат. Як ми зображуємо таку піраміду? Малюємо довільний паралелограм, але вважаємо, що це квадрат. Але зображується він паралелограмом. Потім малюємо точку перетину діагонали. Точки перетину діагонали вгору підіймаємо висоту. Так, ну і далі проводимо відрізки, які поєднують ось цю вершину піраміди з вершинами основи. Так, ось у нас модель правильної чотирикутньої піраміди. Давайте проставимо літери А, Б, С, Д, О, наприклад, тут М. Так, тепер читаю мову. Діагональ основи правильної чотирикутньої піраміди D маленьке, тобто це задача з параметрами. А бічна грань утворює з площиною основи кут альфа. Скажіть, будь ласка, що таке кут нахилу бічної грані до площини основи? Як ми його інакше називали?
Угол двойного угла? О, двойной угол?
Двогранний угол, так? Тобто, як його побудувати? Проводимо висоту бічної грані, яку ми називаємо апофемою. Нагадую, в правильній піраміді висота бічної грані апофеми. Поєднуємо основу висоти з основою апофеми, і ось цей кут, це кут нахилу бічної грані до площини основи, або ми його називаємо ще двогранний кут. Тобто цей кут альфа, А це в нас діагональ дорівнює D, і треба знайти об'єм піраміди. І так, запишемо умову. М, А, Б, С, Д. Це в нас правильна піраміда. МО – це в нас висота. Я відразу напишу кут МКО. Чому я так відразу пишу? Дорівнює альфа тире двогранний кут. Бо у вас немає другої частини, вам не треба там зараз нічого описувати, а раніше така задача могла бути, ну, може, трошки складніше. В третій частині там цей кут треба описувати, як ви проводите висоту, що за ТТП, УК. Зараз це можна не описувати, бо немає відкритої третьої частини, тієї, яку перевіряють вчителя, тільки комп'ютер перевіряє. І треба знайти об'єм піраміди. І так, починаємо ми з чого? Ну, теж з формули, так? Розв'язання. Об'єм піраміди – це 1 третя S основи помножити на H. Тобто вам треба знати висоту, ви її ще не знаєте, як знайти S основи. В основі лежить квадрат, мабуть, всі пам'ятають, що площа квадрату – це А в квадраті. Тобто треба знати сторону, да? Де А – це в нас сторона. Але ми знаємо діагональ. Як пов'язана сторона з діагоналлю? Діагональ квадрату, так як в основі лежить квадрат, це А коренів з двох. Так, тому можна сказати, що сторона – це діагональ поділена на корінь з двох, і тому вже ми можемо знайти і площу. Так? Площа основи – це буде d поділити на корінь з двох в квадраті, і це буде d квадрат поділити на 2. Так, площу основи ми знаємо. Тепер треба знайти висоту. Висоту можна знайти, мабуть, всі бачать, з трикутника МОК, але треба визначити ОК. Дуже часто ми зустрічаємо ну, необхідність знайти відрізок ОК. Відрізок ОК – це радіус вписаного кола.
В квадраті це сторона, поділена на 2. Це всі пам'ятають, так? Ось це в нас R маленьке, ОЦ, ОД, ОА, ОВ це R велике. Для квадрату це половина сторони. Ну, взагалі це і так видно. Це, можна сказати, середня лінія трикутника АЦД. Так, і половина сторони, сторона це d поділити на корінь з 2, тому це буде d поділити на 2 корені з 2. Так, діти, в мене вимикнуло світло, давайте швиденько хоча б цю задачу дорозв'язуємо. І тому далі з трикутника МОК, в якому кут О дорівнює 90 градусів, ви знаходите МО. МО – це в нас висота катет. Він знаходиться через інший катет за допомогою множення на теж тангенс, бо це протилежний кут. І це буде d поділити на 2 кореня з 2 помножити на тангенс альфа. Це наша висота. Ну і тепер підставляємо формулу. Це буде 1 третя. S основи – це d квадрат поділити на 2. А висота – це буде d поділити на 2 кореня з 2 тангенс альфа. Ну і тепер все це треба перетворити. Що в нас в чисельнику буде? D в кубі і тангенс альфа, а в знаменнику буде 6 на 2 – 12 коренів з 2. Так як це параметри, ми пишемо просто кубічних одиниць. В чому саме воно там вимірюється, ми не знаємо. Це і є відповідь. Так, діти, в мене вимикнуло світло, я зараз закінчу урок, вийду і зайду на іншому пристрої. Добре? Ми знов не...
Хорошо.
Так, я це стираю.